Вітаю, мої любі! З вами, як завжди, Tigrolin та щонедільне оновлення гри Star Stable Online. Минулого тижня друїд Віна Самбім розповіла нам про шляхи примхливості та рунології. За їхнє дослідження ми отримали дуже багатько нагород, хтось, напевно, таки апнув собі в левели. І тож цього тижня ми зможемо продовжити пригоди по лісу голів і відкривати, відповідно, нові завдання та отримувати нові предмети, досвід, ну і все таке. Ну а також додали виїздкові вальтрапи для любителів кінного спорту. Дуже цікаво, пишуть, що це класичне снарядження буде трішки яскравішим, аніж завжди. Тож пропоную, давайте зразу, напевно, його і подивимось. І тож ось п'ять наших чудових вальтрапів, дуже файні вони, але я щось чомусь очікувала, що це буде щось цікавіше. Але гаразд, в принципі, більше нічого такого немає. Тож, гаразд, йдемо до нашого материнського каменя, дивитися, що новенького нам додали, але я, чесно кажучи, думаю, що просто так розблокували нам нові левели. Дуже надіюся, що будуть розблоковані всі шість. Тож, тут у нас багатько чого цікавого, і дивлюся, ось і тваринки, і одяг друїдський, і, коротше, купа всього, тож обов'язково потрібно буде все відкрити, продивитися. Тут буде даватися так само багато досвіду, думаю. Адже за минулі рази так непогано дали, що прям дуже сильно радує. Видно, що розробники хочуть, щоб ми скоріше стали двадцять п'ятими левелами, тобто, щоб не було, напевно, дуже образливо просто так грати. Тож, як ви розумієте, чим більше ми виконуємо ці завдання, тобто відкриваємо ці нові вузли, здається, вони їх назвали, тим краще у нас і швидше здобуваються предмети. І тож я хочу вам зараз показати невеличкий такий маршрут, який трішки облегшить вам життя. Це маршрут по рунології, також, до речі, ви зможете його і приблизно ось тут от збирати, якщо вам буде там простіше або десь там зверху, де водоспад. Я просто знайшла собі такий непоганий маршрутик. Мені здається, тут більше всього чудово дається наше світло, адже ці наші рунні штучки, які ми збираємо, ну, це, розумієте, там головоломки ось ці, вони трішки більше дають, тож починається цей маршрут звідси. А у нас може знаходитись ця рунологія ось тут і ось тут. Це те, що на цій території. А, знаходиться це, якщо що, приблизно тут. І тож тут або тут. Відповідно, далі ми їдемо до чудового дерева.
О, якраз дивлюся, у мене тут і вискочила ця рунна штучка. Тож тут, як ви розумієте, головоломки, і відповідно те, що ви будете підвищувати рівні цих вузлів, тим у вас буде їх частіше траплятися на цьому шляху, так само, як і світла. Так, далі ми розвертаємось, тут обов'язково все збираємо, якщо у вас тут є, бо зазвичай мені багато чого давалося, навіть ось ця пудрочка. Тож це дуже важливо для нашого підвищення. Так, ось тут вже готовенько, тож о, зразу показано, чудово, що воно так швидко відновилося. А, тут ми так само все збираємо, якщо у вас є на шляху, і підбігаємо, тут ось приблизно має бути так само наша рунна табличка. І тож, тут так само може вам траплятися купа світла, купа листя, і на цьому дереву так само можете знайти. А, тож, можливо, у вас будуть якісь нові місця, якщо що, діліться, буду рада, але в основному мені ось, ось тут ще траплялося і на ось цьому великому дереві. І, коротше кажучи, ми тут фармимо, <laughs> зависаємо тут. Не знаю, здається, я дві, дві з половиною години витратила на те, щоб зібрати п'ять тисяч світла. Думаю, це так непогано. І тим паче, якщо ви будете підвищувати ці вузли, то ви а, будете швидше збирати все. Відповідно, бо ну, як плюшки. Тож просто їздите по цьому маршруту, і вам постійно буде даватися щось достойне, як то кажуть, і, в принципі, в цьому не буде проблеми. Тож, ось так, їздимо, їздимо. Мені дуже цікаво, що там буде в садівництві, але розробники запевнили нас в тому, що це буде додано у майбутньому дві тисячі двадцять четвертому році. Тож, будемо чекати, раджу, якщо ви все виконуєте, то копіть, дуже багато копіть, це потрібно десь приблизно, я не знаю, тисяч тридцять, можливо більше, можливо сорок світла на садівництво, бо щось мені підказує, що там потрібно багатько цього світла, і нас там чекає щось цікаве. До речі, нам насіннячко випадає. Якщо ви бачите з кущів, то думаю, в принципі, нам це буде необхідно якраз таки для садівництва, і щось ми там будемо вирощувати. Безумовно, цікаво, що, але побачимо, чекаємо. Тобто, ну, як ви розумієте, просто так от по маршрутику бігаємо, збираємо, там, там я бачила тільки що було, і вам це буде простіше, аніж бігати по всій локації, а ви от маленьку таку собі знайшли і фармите там, в принципі, на цьому так то й все. Наступного тижня нас чекає зима, хуртовини, дуже-дуже-дуже великі хуртовини. Тож, чекаємо, чекаємо на зимову країну, на новий одяг і на те, куди потратити ще шию. <laughs> А на цьому все. Я буду з вами прощатись. Велике дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!
Так, ще я хотіла вставити вам одяг, який дається нам за цей івентик, так би мовити, поки що є два: шлях примхи та шлях рунології. І, відповідно, окрім цього, нам ще даються тваринки, тобто лисички і кролики від Ерінії Петри і Химери, і другу забула, як звати. Тож, так само можете як мати на увазі, як я розумію, ці коники завжди залишаться з нами. Тож, якось так. Дуже гарний макіяж, тут ніби як з Пандорії. Ця інформація вам як така загальна, ознайомча, якщо ви там хочете, певно, якийсь одяг, будете до нього купити, або, можливо, ви хочете якогось коника, або макіяж, або а, зачіску, тож якось так. А на цьому точно все. Велике дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!